Так, друзі Черкаси, Ромочка і Юлечка. Звонить мені э, Робен Хачатуров. Знаєте такого? Чого? Он, э, директор комунального закладу заклад освіти Сєвєродонецької військової адміністрації. В місті Сєвєродонецькій був. Да. Зараз, ну і по совместительству волонтер. Не стал, по совместительству волонтер. Я говорив, що ж мені Рома не ні дзвонять. Ти йому дуже позвонити. Не ти понімаєш? Рубен, я знаю, що ти потужний волонтер. Доброго дня, друзі. Ну що, війна триває, а збір на автівку для 112 бригади зупинився. Ну, я розумію, що на даному разі у всіх є свої потреби, але ми не довірні забувати про те, що війна триває і ворог з кожним днем продвігає. Уничтожає наших е солдатів, уничтожає наші гора. От я предлагаю Ромі, це на питання, щоб коляску два роки людина без коляски. Два года, так или не? Сто чиновників у вас, которые получають від 50 до 100 тисяч гривень. Ну, може, хтось 30. рядові чиновники. Севродонецька військова адміністрація. А я нагадаю, що два года окупований Сєвєродонецьк, даже больше. Скиньтесь по 50 гривень. Можете, это один варіант. І сделайте такой подарок. передодні Дня Незалежності. Завтра День Незалежності у нас, да можна, да, стрюку голові воєнної адміністрації по програмі Турбота теж выделить эти 5000. Мы говорим про Бушну коляску. правильно? Ну, да, Но вообще, это... да. А вообще новую можно купить тысяч бы за 20 да. И было бы тоже неплохо, да. И вот этот как нашего друга звать, малый Керик скажет спасибо, Робен. Да, я понимаю, что вы военным помогаете. Вы хотите, чтобы как можно быстрее да военные освободили Северодонецк. Сами не хотите освобождать там человеки, да. разом со стрюком. А хотите, щоб военную освобождали, да. Так вот, Ромі надо купить коляску. Якщо вы через неделю не купите, ну що, будемо збирати сами. Будем ходить, собирать э, северодончанину, інваліду, семья інвалідів. Да, Рома, первая группа. Да. Первая группа інвалидность, да, будемо збирати, а що робити? Якщо Северодонецька воєнная адміністрація не видит ни э, ні никакого поехать поїхати десь полечиться. Це зараз після того дзвонка, то, что позвонил, составьте програму реабілітації. Це позор сьогодні. Бачить, воєнний заїхав к военным, сумку, хоч военные дали. Трохи там то сока, то бачиш, сок такий гарний. Це військовий, так. Да. Це тут частина така, О, шпроти даже бачиш. Шпроти дали. Це воєнним. Сказав, їду к сім'ї. Е Інвалідів, да, ну, людей з інвалідністю, я вибачаю, то навіть ананаси дали воєнним. Так що, Робен Хачатуров, я до тебе нічого не маю, я до вашої всієї цієї команди маю тільки одне: що ви незаконно сьогодні отримуєте заробітну плату, коли окупована моя рідна Луганщина, а Сєвродонець більше двох літ. Ви повинні волонтерити. Як це робить волонтерський рух ВПО Україна? Ми ні копійки не отримуємо від ні держави, ні від кого. А якщо хтось допомагає, то ми допомагаємо нашим переселенцям. Та Збройним силам України. Всіх з наступаючими святами. Да, і сподіваємося, що все буде добре у нас. так ні, да, Всіх ми вас любимо, сівроданчані, луганчані, всім привіт. Що ти хотів? Що це сказати? А Хтось там лазит, да то они меня любят. Все животные насекомые любят меня все. Так, Робен Хачатура, бачишь, не будем тебе звонить, а передаем привет. Собери с каждого чиновника по 50 гривен, купите коляску. Все, всем пока.